Доброго ранку, в ефірі програма «Rano-вранці». І сьогодні до нас у гості завітали актори Академічного театру драми і комедії на лівому березі Дніпра, заслужений артист України Анатолій Ященко та актриса Олеся Жураківська. Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго.
Я дуже рада, що ви до нас завітали.
Добре, добрий день.
Я з нетерпінням чекала цієї зустрічі. Скажіть, будь ласка, от академічний театр, він славиться своїми талановитими акторами і чудовими виставами, а глядач, він е, зараз дуже вимогливий. Що ви робите для того, щоб підтримати інтерес публіки до театрального мистецтва? Можливо, у вас є якісь спеціальні вистави для цього?
Я так?
<laughs> Ну, говорите.
<laughs> Я думаю, що в першу чергу ми забуваємо про те, що ми академічний театр. Ми просто про це забуваємо. Ми е, дуже любимо свою професію, ми робимо все від серця. І людина, яка сидить у залі, не може цього не відчути. Мені здається, що в цьому наш секрет. Як ти вважаєш, Толечка?
Не тільки в тому, що ми забуваємо, що це академічний театр. Ну, напевно, для кожного глядача є свої вистави. Для того, щоб глядач приходив на виставу, потрібно добре грати.
<laughs> І вам це вдається,
Все.
Дуже щиро, так.
скажу від себе.
Ну, і щиро грати.
Ну, те, про що я, власне, грати щиро і е, залишатись сучасними людьми. Тобто е, ми в, в запропонованих обставинах, те, що так, основа школи акторської. І це завжди працює, тому що кожна людина себе асоціює з тим, що вона бачить на, на сцені.
Тобто Станіславський попереду, ми за ним.
Ну, я...
<laughs>
<laughs> Ну, хай буде так.
Розкажіть про свій творчий шлях.
Хай буде так.
Я знаю, що це таке стандартне питання.
Про, про наш з Олесею разом,
Так, так. Можна і разом.
У нас декілька вистав, де ми працюємо разом, так.
а, а творчий шлях теж.
Але...
З чого все, з, з чого все починалося?
<laughs>
От завжди цікаво, чи, можливо, були якісь е, певні події, які вас підштовхнули до театрального мистецтва? Можливо, щось сталося у вашому житті? Чи ви заздалегідь знали, що ви будете актором?
Мені здається, що у Олесі, і як і в мене ще в дитинстві це проявилося. Напевно, я не знаю, але напевно ти е, читала щось, танцювала перед батьками, перед родичами.
Але я ніколи не думала, що це буде моєю професією, ні.
А, ну звісно, тоді ти не думала, що
Для мене це була настільки нормальна е, ситуація, просто співати, виступати, бути у центрі уваги.
це нормальна, це нормальна ситуація для дітей.
Так.
Для дітей. Тому, а вже потім це воно як е, той наркотик, воно засмоктало.
А у мене авантюра була абсолютно. У мене була зовсім друга освіта.
Да? Розкажіть.
Вона ніякого відношення до театру не мала, технологія швейного виробництва.
Яка?
Так, але...
То, може, ви ще й костюми шиєте там, ні?
Я, ні, я не, не шию, часу у мене на це немає зараз, але я це вмію, це завжди дає мені таку внутрішню свободу.
Я просто знаю, що Олексій Вертинський, він іноді це робить, так?
Ну, чому ні? Я для себе, для своїх хрещеників роблю це з задоволенням, але це не є там щось таке, що я роблю для прибутку.
А, авантюра, тому що мої друзі навчалися в Москві, і вони мене просто змучили. Ну, кажуть, тобі що, важко? Ну просто приїдь і спробуй. Ти не бачиш, ти не розумієш. Це твоє покликання. Я приїхала, спробувала, мені сподобалось. Я відчула азарт в процесі. Ми якраз проходили перший, другий, третій тур. Коли дійшла до конкурсу, я думаю, боже, де я опинилась, де я? Боже, сто сорок чоловіків на одне місце. Як це, як це? І, власне, вже коли опинилася у ГІТІСі, я відчула, наскільки це складна робота, що це, перш за все, ремесло, яким треба володіти. І для цього треба дуже багато працювати. Але я роботяща. <laughs> І мене це не злякало.
Азар, азарт ще вас не покинув?
Ні.
Вже скільки років
Ні,
Ні.
пройшло?
це, це вона може не говорити про азарт, а я можу сказати, що азарт її не покинув.
І ми дуже, е, насправді, щасливі люди, тому що ми займаємося тим, що ми любимо.
Ви навчалися у Москві, чому повернулися?
Ну, просто повернулася до все, якісь особисті обставини. Зараз працюю і там, і тут.
Це дуже добре, тому що я іноді жалкую, що наші гарні артисти виїжджають кудись, замість того, щоб підтримати все ж таки українське театральне мистецтво.
Навпаки, сюди приїжджають.
<laughs>
Олеся ось приїхала.
От Леся приїхала. Це добре.
Олеся приїхала.
Скажіть, будь ласка, як давно ви граєте в театрі на лівому березі?
Як давно? Ти як давно граєш?
Я як давно?
Так. <laughs>
З дев'яносто п'ятого року.
Боже, це ж скільки?
А я з дві тисячі першого.
Багато.
Досить багато, так.
Це ж скільки вже зіграно ролей? Є якісь улюблені?
Але таке відчуття, що прийшла е, вчора. Дуже люблю наш театр. Е, так, у нас атмосфера е, сім'ї, у нас е, атмосфера такої спільноти, е, які об'єднані однією ідеєю.
Атмосфера, мабуть, у вас там гарна.
І це дуже приємно.
Я скажу від себе, що я дуже полюбляю ваш театр, справді.
Угу.
Я зараз, через те, що мені бракує часу, я, звичайно, дуже рідко туди ходжу, але мені дуже подобається. І
І нам подобається. Ми з задоволенням туди ходимо, так?
Які зараз вистави у вашому репертуарі?
Ну, у нас досить багато вистав, такий е, насичений репертуар, е, є класики, є сучасні е, п'єси, так не, не, усього не перелічиш. Але ем,
Улюблені якісь є вистави?
ну, Анатолій Федорович на самому початку говорив, що це е, для кожного глядача своя вистава.
Ну, всі... Для кожного глядача своя, а для виконавців, для акторів, я не думаю, що е, хтось скаже, ось ця вистава, е, цю люблю, а цю не люблю.
Цю я люблю, ага.
Ну, буває таке, що е,
Можливо, знаєте, як іноді буває, що тяжко грати якусь роль? І чи це складається враження, що ця вистава...
ну, це вже інше. Це, це трохи, ні, це трохи інше.
Але це не, не, не стосується, любиш ти цю роль чи не любиш.
Це не стосується професії, тому що е, професія полягає в тому, щоб відкинути все е, своє любиш, не любиш, і те, що за лаштунками, те, що за е, театром, і віддаватись повністю. Тоді е, в цьому є сенс, в цьому є е, зацікавленість як самих, і є відгук е, у глядача.
І найголовніше є відгук.
Коли це відверто, коли це
Ну, власне, сенс театру – це оцей самий відгук, відлуння. Ти щось е, транслюєш в зал. Власне, у нас така дуже серйозна в цьому відношенні професія, це таке місіанство, я би сказала, тому що у нас є можливість транслювати свої ідеї, відчуття е, світу на одразу кілька сотень людей у залі.
в якомусь...
І дуже важливо розуміти і щиро це робити.
Я зараз згадав з про- з приводу е, е, відлуння, м, коли я працював, це стосується творчого шляху, <laughs> коли я працював у Запоріжжі, у, там була вистава «Самогубець» Ердмана, я там грав е, під, е, Підсікальників. І, і от після вистави, десь днів через три, здається, чотири, я зустрівся з людиною, молодий чоловік, який був на виставі і прийшов подякувати і сказав, що е, ця вистава на нього таким чином вплинула, що він навіть змінив своє ставлення до життя.
Угу. Ну,
Тобто,
Буває таке.
заради цього,
за, да, от, заради цього, власне, і...
власне, власне, можна і працювати.
Хочеться працювати.
Так, ви хочете працювати, виходите на сцену, не жаліти себе іноді.
Так.
От мені завжди було цікаво, що в с- в цій професії все ж таки перемагає – талант чи майстерність?
Ну, це не, не, ну, про це не нам судити, мабуть, це може судити глядачі, може, що для них важливіше.
<laughs> Перемагає, ні, ні, талант, майстерність. Ви знаєте, мені здається, що не може бути.
Чи одне без одного не може бути?
Бог дає людині якийсь талант, а якщо його не розвивати, не шліфувати, то так і залишиться.
Не шліфувати, не розвивати. Де?
Оце певна майстерність, це і є кропотлива робота над, так, кожного,
Над талант.
Над, над, над даром, так, яке є.
кожного дня, над, над цим даром. Його треба шліфувати, і якщо е, хтось е, думає, що ну все, я вже вхопив Бога за бороду, я вже дістався вершини, то він
Власне, це, це момент, коли він спинився, так?
це, це спинився.
Угу.
Які вистави очікують на глядачів найближчим часом?
Ну, от сьогодні у нас Дон Жуан или уроки обольщения.
О,
Ми запрошуємо всіх задоволені, так, до свята
Це якраз до, до свята.
да.
всіх закоханих.
<laughs>
Так, найближча вистава, де ми працюємо разом з Анатолієм, це «Любов з прицелом». Це по е, сучасній, власне, класиці, сучасна класика. Отаке поєднання, тому що Ханох Левін, е, мабуть, єдиний автор ізраїльський, який був признаний при житті е, класиком ізраїльським.
Класику.
Так. І він пройшов дуже складний шлях від абсолютного неприйняття до любові е, усіх людей. От, е, матеріал дуже складний, е, частково такий ну, як би це сказати, епатажний, якщо слухати тільки текст.
Мгм.
Але якщо е, чути серцем, там дуже велика ідея, людяна ідея. Для того, щоб щось отримати, ти маєш віддати.
Такий взаємообмін.
Про, про кохання, так, про стосунки. І ми дуже любимо цю виставу, тому що складно було над нею працювати саме з цієї причини. Поєднати епатажний текст з цією високою духовністю. Олексій Іванович Лісовець дуже багато працював. Ми, власне, вивчали біблейські тексти, пісні пісні царя Соломона. І все, що можна було так, щоб у нас була дуже серйозна база, щоб коли ми виходили на сцену, ми не думали про текст, а несли, перш за все, оцю ідею.
Тобто така робота була, да? Це дуже цікаво. Ви навіть заінтригували мене.
Так, так. Так, так.
<laughs>
Ну, тоді приходьте.
Запрошуємо вісімнадцятого,
<laughs>
Обов'язково.
вісімнадцятого так, лютого у нас буде ця вистава. Там працює Анатолій Федорович Ященко, я працюю, Свята Орліченко і е, Міша Кукуюк.
Що у вас там ще є в репертуарі?
Е, ну, от, е, здається, е, м, п'ятнадцятого е, зрителі на спектакль не допускаються.
О, на цій виставі я була багато років тому.
Е, До сьогоднішнього дня вона йде і з успіхом йде. Е, У неділю у нас «Майн Кампф» або «Шкарпетки у кофейнику».
Угу. Едуарда Марковича Митницького вистава, так.
Е, Це, це вистава е, художнього керівника е, Едуарда Марковича Митницького.
Нашого художнього керівника.
Е, Ну, от вісімнадцятого е, «Любов з прицелом». А,
Ну, власне, бо я думаю, що можна подивитись просто репертуар, що ми будемо так
А я знаю, що
так,
перераховувати.
він у вас є.
Так.
у нас це, це, це такий <laughs> рояль.
Так, це такий буде від нас маленький подаруночок.
І ви, і ви для нас поставите там свої автографи, правда?
Так. Ось такий наш, бачите, великий, дуже насичений,
Я вам навіть дам ручку на пам'ять.
Так,
яскравий репертуар.
от точно я сказав.
Угу.
<laughs> Пам'ятаєте навіть про всі вистави?
Ну, звичайно, тому, тому що це вистави, в яких е, я беру участь, тому і пам'ятаю.
А от ще таке питання, доки Анатолій буде ставити свій підпис там.
Так, так.
От скажіть, а якщо б ви не були актрисою, ким би ви були?
Ну, я думаю, що неважливо, актриса б я була чи не актриса. Я думаю, що я б зробила все, щоб залишатися хорошою людиною. А професія, ну, ніхто не знає, що буде далі.
Тобто немає такої професії, до якої у вас є якась жага, можливо?
Ну, якщо так склалося, що я займаюся акторською професією і дуже її люблю, то, мабуть, це до, до, не до цієї професії є моє.
То уявляєте, скільки професій вона має, як актриса.
<laughs> Так, уявляю, уявляю.
Ну, от то е, кожного дня нова професія.
<laughs>
Мало, мало того, не, навіть не професія, а, а життя нове.
Навіть ім'я. <laughs> Так, так.
Це ж так цікаво.
А ким би ви точно не були?
Патологоанатомом. <laughs>
<laughs> Одного разу я грав патологоанатома.
Я не знаю.
Ну, актор може бути ким завгодно. А ви?
Е, Ким би я був,
Якщо б не актором.
якщо б не актором, напевно, або військовим, або перекладачем
Це дуже цікаво, якою мовою ви володієте?
англійською.
Це так востребовано зараз.
Ну, я кажу, володію, то якби я був, як, якби я не був актором, то, певно,
Ну, якби ви були, так, я розумію. Немає часу, мабуть, правда, займатися ще мовою. Такий графік насичений.
Ні, на, на час, насправді час є завжди, треба просто його організувати.
завжди час організувати і все, і все тоді
Я думаю, чим людина більше працює, тим більше часу у нього на все залишається. Ну, у всякому випадку, у мене в житті саме так. Чим більше я собі напланую, тим більше я встигну.
абсолютно вірно.
І мови, і спорт, і театр, і кіно.
І ким би ви не були.
Ким би я не був, ой, ким би я не був. <laughs> Зараз навіть не можу сказати, ким би я не був. Не, ким би я не хотів би бути, ну, не хотів би бути, напевно,
Ким?
поганою людиною.
Ах ти, повторюха, муха!
Ну, це, це дуже актуально просто в наш час, тому що люди, вони різні, і іноді стикаєшся з тим, що атмосфера людська не така, як тобі б хотілося, правда ж буває? Тому
Буває таке, буває. І це дуже прикро тоді, коли не збігається сподівання, здається тобі, що ось е, така атмосфера, а щось там, і ти відчуваєш.
не ті вібрації.
А я концентруюсь просто на чомусь хорошому.
І тоді, тоді треба концентруватися на чомусь позитиву, на якомусь.
От і все. Хай воно таке масюсіньке, але я на ньому зосереджуюся, і воно мені допомагає подолати.
Сподіваюсь, що наші глядачі якраз сконцентрують увагу на вас, і в них буде хороший настрій сьогодні на весь день.
Угу.
Я вам дуже дякую, що ви знайшли час завітати до нас.
І вам, і вам, так,
Подарунки даруй.
Подарунки?
ми з подарунками прийшли.
Так.
А що це ви там дістаєте?
Так, зараз до кишені. Ось вам
Ой, дякую, це, це запрошення.
запрошення на виставу «Любов з прицелом».
Любов з прицелом.
Я вам дуже дякую, я обов'язково, обов'язково передам всім моїм колегам, і ми з радістю сходимо.
Дуже раді будемо бачити.
Я вам дуже дякую.
Дякуємо.
Дякую за хороший настрій і за час, що ви знайшли час
Дякуємо.
Я вам дуже дякую, Анатолій Федорович, думаю, так само.
завітати до нас.
І ми бажаємо вам у цей день світлий, чудовий, кохання щирого, і щоб вас жаліли, щоб вас розуміли, щоб вас берегли. І ніколи до вас не звикали.
<laughs> Дякую, я вам дуже дякую. Сьогодні у нас у гостях були актори Академічного театру на лівому березі Дніпра Олеся Жураківська та Анатолій Ященко. А я з вами прощаюся. На все добре.